Чому в Києві переважно говорять російською? Ось приклади давньої зневаги корінних київлян до української мови, викладені Іваном Дзюбою в листі до КПУ.
А скільки разів кожен з тих, хто наважується говорити по-українському на вулиці, в трамваї і так далі, відчував на собі глузливі, презирливі чи ненавидячі очі, чув на свою адресу тихі чи голосні лайки. А ось рядова розмова в кінотеатрі біля афіші кінофільму «Сон».
Ты видел, как бандеровцы прут на этот фильм?
Знаю, мне много не надо. Я б их, гадов, всех.
Красномовний жест. А ось одна мамаша розповідає другій.
Мой сын из-за этого украинского языка не пошел в школу. Он так ненавидит учительницу украинского языка. Он ее называет «бандеровка».
Задоволений сміх обох мамаш. Ось хлопець другого класу заявляє.
Ух, как я ненавижу этот украинский язык!
В нього ще немає ніяких переконань, але це вже є. Дитина вчиться в українській школі, в столиці України. І дитина далеко не випадкова. В її колі більшість так думає. Подібні приклади можна наводити сотнями. Вище наведені факти і їм подібні – реальні побутові наслідки політики негласного потурання російському великодержавному шовінізмові.
Дзюба звинувачував у подібній ненависті до української мови владу, вбачаючи в цьому державну політику. Так само, як в СРСР будувалась і культура антисемітизму.
Ще донедавна так само заперечувалася і наявність в СРСР антисемітизму. Хрущов аж запінювався, доводячи, що такі питання ставляться за американські долари.
Дійсно, національна політика в СРСР була саме такою – маргіналізація всього неруського.